У Бродах відбулася сесія, яка виявилася занадто дискусійною. Більше інформації про її проведення у наступному сюжеті. Засідання чергової 28-ї сесії розділили на дві частини. Розпочалося усе традиційно з виконання державного гімну України та хвилини мовчання за загиблими героями в російсько-українській війні. Перед тим депутати Ольга Кравчук та Ганна Приймак внесли свої пропозиції до порядку денного. Зокрема, від Ольги Кравчук надійшла пропозиція припинити надання комунальних послуг Українській православній церкві Московського патріархату, що у Бродах, а Ганна Іванівна внесла пропозицію збільшити на 200% преміювання міського голови, простіше кажучи, щоб у 2023 році міський голова отримував 12 тисяч гривень премію щомісячно, окрім окладу.
Я не буду брати участь у тому голосуванні, бо це конфлікт інтересів. Якщо Ганна Іванівна винесла таке питання, то будь ласка.
Після затвердження порядку денного перейшли до депутатських заяв та звернень. Зокрема, Ольга Кравчук запропонувала звернутися у відповідні служби щодо невиконання рішення Бродівської міської ради номер 700 про заборону діяльності Української православної церкви Московського патріархату на території Бродівської міської територіальної громади.
Чому воно не виконано і чому немає навіть відповіді, чому воно не виконано. Причини і так далі. До сих пір від квітня місяця.
Також надійшов запит щодо оголошення конкурсу на заміщення посади директора КП ТРК «Броди», де на даний час вже більше 3 років займає цю посаду, щоправда, у статусі тимчасово виконуючої обов'язки Сніжана Демчук.
Ви в січні 22 року, Анатолій Андрійович, обіцяли провести конкурс, але так вчасно на нього і не знайшли.
Шановні депутати, хочу сказати вам, що ми, працівники виконавчого комітету, я особисто, ми проаналізували роботу комунального підприємства ТРК «Броди». Звісно, зауважень є дуже багато до них. Продукт видається неякісним. Запитань є дуже багато до працівників комунального підприємства. Тому ми прийняли рішення, так як Сніжана Романівна, виконуюча обов'язки багато років, звісно, що ми змушені провести конкурс на директора ТРК «Броди». Я дам відповідь на ваше питання, чому я до того часу не оголосив конкурс, тому що практично не знайшов людини. Якщо ви маєте таку людину, будь ласка, дайте мені її, яка би погодилася бути директором ТРК «Броди».
Ну, треба оголосити конкурс, тоді, можливо, і з'являться бажаючі.
Навряд чи.
Причиною неоголошення вище згаданого конкурсу мотивоване тим, що зараз ми маємо воєнний стан. Проте у народі ж кажуть, хто хоче, шукає можливості, хто не хоче – причину. Тому, враховуючи ненависть до альтернативного телебачення, яке працює для громади і економить кошти платників податків, пану Белею легше порушити закон, ніж зайнятися цим питанням.
Те, що вона 3 роки ТВО, це взагалі порушення закону. Не більше 3 місяців це дозволено згідно законодавства. Як вона до сих пір ТВО, для мене це загадка.
Не хотілося під час війни займатися тими питаннями.
Проте цей запит депутати не підтримали і бракнуло для цього лише одного голосу. Ольга Кравчук, взявши планшет у руки, просить переголосувати, оскільки для затвердження потрібно як мінімум 18 голосів. Однак після другого голосування знову є 17. І якщо у першому голосуванні депутат від ЄС Валентина Біль голосувала «за», то вдруге свій голос взагалі не віддала. Те саме зробила і Тетяна Лісковецька.
За 17.
Можна переголосувати, візьму планшет і добавлю 18 голос.
Рішення не прийнято. За 17. Рішення не прийнято.
І хоча міський голова був проти проведення конкурсу, все ж проголосував за запит Ольги Кравчук. Однак прикро, що у нашій громаді депутати голосують як заманеться. Голосування саме за це питання показало всю сутність чесності депутатів. Виникає питання, що взагалі вони можуть вирішити, коли рішення змінюють на ходу. Також Ольга Кравчук поцікавилась, чому не оприлюднюють протоколи сесій на сайті, на що секретар Бродівської міської ради Руслан Шишка відповів, що це пов'язано із воєнним станом.
Уважно читайте. Не поширюються вимоги.
Дивіться, у вас половина оприлюднені, половина не оприлюднені. То або ми їх взагалі не оприлюднюємо, або не вибірково.
Ну, пішов на порушення законодавства, щоб було, щоб ви мали можливість почитати.
Просто потім, коли я прошу звернення, ви дуже всі обурюєтесь, чому я вимагаю у вас те, що має бути в відкритому доступі. Щоб не було зайвих депутатських звернень, прошу оприлюднювати протоколи сесії.
Відповівши із сарказмом про порушення законодавства, знову ж таки виникає питання про рівень влади. Замість того, щоб працювати належним чином, іноді грають дурника, причому дуже часто.
Ви ж оприлюднюєте рішення сесії, а це протоколи, хто і як за що голосував. Якщо ви оприлюднюєте рішення, то яка небезпека в тому, що ви оприлюдните протокол?
Ольга Анатоліївна. Добре, ми нічого не будемо оприлюднювати відповідно до До закону про є.
Немає такого закону, бо всі ради оприлюднюють.
Лише після зауваження про діяльність роботи ТРК «Броди» оператор Роман Кушніренко взяв до рук камеру. Також на цьому засіданні заслухали звіт про виконання бродівського бюджету за 9 місяців 2022 року. Внесло зміни до комплексної програми соціального захисту окремих категорій населення, програми підтримки розвитку місцевого самоврядування та благоустрою. Щодо останнього питання, дискусія тривала більше 20 хвилин. Зокрема, емоційне обговорення викликало механізоване прибирання вулиць.
В комунальному підприємстві за таку зарплату на такій техніці механізованій імпортній ніхто працювати не буде, тому що там зарплата буде. Скільки, Юрій?
В середньому мають 9,5.
Приватник платить набагато більше.
Ми можемо підняти зарплату, по-перше.
Ми не можемо підняти зарплату, є свій кваліфікацію.
Дозвольте. Анатолій Андрійович, я почув відповідь вашого заступника, то так подібно до вашої, бо я був на комісії, але трошки інакшу. Відповідь була така: вони там криворукі, вони все поломлять. Це я утрирую. А була відповідь така: ми закупляли, їм були імпортну техніку, але вони її поломили. Це до вас, напевно, було ваш камінь сказано, ваш город був камінь. Тому ми вважаємо недоцільно купляти, вони її поломлять, знищать. Я вважаю, що зарплату можна підняти. Якщо ми закупляли КрАЗ, дуже дорогий для вивозу сміття, і його не поломили, і він їздить, ну я не вірю, що в нас люди такі вже ж погані і зломлять ту техніку, поломлять чи щось зроблять.
Я дам відповідь вам на питання. 30 тисяч машина пройшла, мотор був загроблений до. І ми купляли новий мотор. Так, Юрій, чи робили капітальний ремонт? Що ми робили? Так. Машина їхала, не їхала.
Питання, то шофер далі їздить на цій машині?
А скажіть, будь ласка, вона зимою теж вулиці чистить?
Ну, про що ми говоримо? Для чого, якщо людина загробила техніку, ви кажете, не понесла покарання. Звичайно, при такому відношенні і відсутності покарання ми можемо грабувати, що хочемо. Но я вважаю, що коли людині закріпити за технікою і дати зарплату нормальну, тому що порахуйте, 1 800 000 ми виділяємо, якщо це вигідно приватнику, я думаю, державній структурі це буде вигідніше.
На думку Анатолія Белея, краще мати справу із приватними структурами, які будуть надавати такі послуги, позаяк ремонт обладнання тягне за собою немалу суму коштів.
Ми купляємо на міську раду, оголошуємо тендер машину, щоб возити людей. Машину возять, шофер працює, машина не загроблена, правильно? Працює далі.
Ну, я сказав.
Так давайте тоді ми цю машину закріпимо за цим самим шофером, і вона буде працювати.
Ви маєте на увазі автобуса? Автобус?
Я маю мікроавтобус на увазі.
Я вам даю відповідь. Один автобус, який знаходився в Паниковиці.
Мікроавтобус. Мікроавтобус.
Що їздить міська рада. Імпортний.
Так він їздить що 15 тисяч на обслуговування у Львів на станцію, де його обслуговують. І ми платимо за це гроші.
В мене питання, якщо ми це можемо робити для машини, яка возить нас, ну вас, верніше, перепрошую, не нас, депутатів, а вас апарат, то чому ми не можемо виділити кошти на машину, яка буде перебирати і робити наші вулиці чистими?
В зв'язку з тим, що 2023 рік діє ще постанова 590, яка забороняє нам здійснювати капітальні видатки, ми на бюджет 2023 року не планували.
Куди возити?
Ми не змогли цього року закупити сміттєвоз, який планували при бюджеті 2022 року. Тому будь-яку техніку ми закупити у 2023 році не можемо. Повернемось до розгляду цього питання тоді, коли буде можливість здійснювати видатки.
Висловив свою позицію і підтримав колегу Назарій Островський.
Ми до цього питання неодноразово підходили вже впродовж нашої каденції стосовно цієї прибиральної машини. І тоді ми дійшли до дуже раціонального, як на мене, рішення. Ми тоді домовилися, що фінансовий відділ, бо аргументи були ті самі, що невигідно, що краще брати в приватника. Можливо, ми не сперечаємося з цим, але ми домовилися, що фінансовий відділ на основі порівняльної таблиці виведе нам дві статті витрат. Якщо ми беремо в оренду, ця машина вартує для бюджету стільки. Якщо ми її купуємо, то вона вартує стільки. Тоді на основі цих двох порівняльних факторів ми будемо приймати це рішення. Цього не було зроблено, і ми знову повертаємося до моменту, давайте знову виділимо ці гроші. Я цілком підтримую, ми за 3 роки вже б могли дві машини купити, не то що одну.
Також зачепили у цьому питанні і момент оплати праці міського голови, адже преміювання у розмірі 12 тисяч гривень щомісячно має бути врегульоване належним чином.
От, а стосовно, повертаючись, Анатолій Андрійович, до питання обслуговування автомобілів, ну і зарплати, що недостатньо. Пане Микола, можна? Ви перебуваєте, я якось не можу так говорити. І стосовно зарплат, ну, як мені здається, нас міська рада, ну, має нормальний досвід для того, щоб регулювати питання зарплат. Якщо дійсно є потреба якогось хорошого, нормального спеціаліста, то йому можна через премії, через різні надбавки зробити ту зарплату, яку треба, але для того, щоб та людина якісно і фахово обслуговувала ту техніку. Ну, це не є якась проблема, слухайте, ну, ми вже в 21 віці давним-давно і далі воду в ступі товчемо.
Міський голова зазначив, щоб надавати такі послуги, необхідно для початку провести тендер.
Ми купимо свою техніку, вкладемо туди кошти. По-любому через тендер може зайти будь-який приватник. Так як це є.
То нащо його оголошувати, якщо буде нас
А для чого будемо оголошувати тендер?
А як будемо?
машина?
Згідно чинного законодавства.
Для обслуговування когось треба тендер?
Це надання послуг, так, навіть на сміття, я ще раз повторяю, навіть на сміття, якщо ви некомпетентні, от він проводить тендери.
А остальний тендер?
І може зайти люба приватна структура, яка буде виконувати. Не він буде виконувати, навіть ми 10 сміттєвозів купимо, а зайде, скине ціну і буде робити приватне. Чому зараз автодор майже ніде не працює, а працюють всюди по дорогах фірми, які зайшли приватні? Тому що вони виграли тендер. А ми вкладемо в техніку гроші, і та техніка буде стояти там на...
Щодо змін програми благоустрою за 2022 рік у депутата Ольги Шейдуліної виникли зауваження.
Мені дивно, як керівник підприємства виконує роботи, на які в нього немає коштів. І тільки тепер вияснилося, що здали за листопад акти виконаних робіт, і вияснилося, що в актах виконаних робіт сума перевищує призначення. Ну це і є ваше недопрацювання, шановний пане керівник. І хотілося би, мені зрозуміло, що зараз у нас іншого виходу немає, що треба ці зміни внести, але хотілося, щоб надальше керівник цього чи будь-якого іншого підприємства все ж таки працював в межах призначень, або, якщо потрібно, то питання про зміну до програми вносив раніше. І, ну, чесно кажучи, я здивована, що в нас в Бродах в листопаді місяці косилися газони.
Також депутат Микола Федорчук запитав, чи не проводився ще вище згаданий тендер.
Ні, мова йде про 23-й рік, про 1 800 000 на 23 рік на механізоване прибирання.
Ну,
Чи відбувся тендер вже?
ми виділяємо поки що гроші, не міг відбутися тендер ще в тому році.
Я би хотів отримати інформацію, чи відбувся вже, чи має.
Я вам заявляю, тендер буде. Тендер буде. Ми поки що виділяємо кошти.
І я розумію, просто чи не відбувся вже, чи часом вложили.
Плануємо кошти на Так. Не може бути тендер на 23-й рік проведений. Це, ну, що це за провокації?
Після затвердження питання про внесення змін до програми благоустрою з'ясувалось, що тендер таки відбувся перед виділенням коштів, що є грубим порушенням законодавства.
Вам просто не довели, тендер на 1 800 000 відбувся, переможець оголошений, скарг не було.
Руслан Володимирович, а чого ви не знаєте, що відбувся
Доповідь закінчена.
Ну це ж Богдан Богданович.
тендер?
Закупівлями займається Богдан Богданович.
Ви вважаєте, що я повинен про це знати, так?
Я вважаю все, що я вважаю.
За кожен тендер.
Ви мене сказали, що я провокую, я дурний, а вийшло, що якби я не дурний, а якось так вийшло.
Ви запевнили, що він не проводить.
Я не знав, що проводився тендер.
Я вас вибачаю.
Після того пролунало запитання до усіх решти депутатів і, зокрема, до начальника Бродівського відділення поліції про ймовірність порушення закону.
Прокурор, ми порушуємо закон, ми вже в курсі.
Відповідач у нас проводить програму.
Яка проводить тендер, все, є уповноважена особа, яка проводить тендер.
Я просто,
Також на цій сесії депутат Ольга Кравчук запитала у начальника місцевого відділення поліції про вжиті заходи щодо Української православної церкви Московського патріархату, що у Бродах, проте замість нього відповів очільник громади.
Якщо не буде прийнято рішення на рівні держави, юридично можна це все оскаржити. Всі ми це розуміємо. Якщо хто хоче воювати, будь ласка,
І якщо у пана Белея вистачило сміливості ще у 2021 році дати вказівку зняти камеру відеотрансляції на Золотій, зрештою обвинуватити нас у сепаратизмі та провести закриту сесію і проголосувати з більшістю депутатів за звернення до Національної ради, аби позбавити нас ліцензії, і це за умови воєнного стану, то у випадку із Московським патріархатом, виявляється, вдіяти ніхто нічого не може.
Ну, нащо той популізм? Ну для чого цей популізм?
Так ваше рішення номер 700 – це популізм.
Рішення, ми висказали свою думку громади. Все. Але воно є незаконно правильно, тому що вони зразу через пару днів приїхали до нас своїми адвокатами. Ольга Васильівна, ви не були присутні. Ви були присутні? Ну ви ж все чули. Ну.
Ну і в нас була Анатолій.
А як ви їх допустили, Анатолій Андрійович, в Бродах розпрацювати? Дев'ятий рік іде війна.
Я?
За вашої каденції.
Ні.
А хто дав дозвіл на почати працювати?
Ні. Ні, ця церква вже будувалася ще до моєї каденції. Не треба все звалювати на мене. Вам це вигідно. Назарій Іванович, прошу. Я не хочу з вами на ту тему говорити.
То не говоріть.
Ви некомпетентна людина в цих питаннях.
Під час доповіді начальника Бродівського відділення поліції депутат Назарій Островський зробив слушне зауваження щодо роботи правоохоронних органів.
Існують певні правила комунікації, можна було принаймні би сказати, та? Слухайте, я не можу, в мене купа роботи, давайте ми зробимо так, це перше. Щодо того, що ви говорите, що є інтернет. Я також як волонтер користувався інтернетом, по результату отримав підозру, по результату отримав 3 місяці переслідування органами внутрішніх справ, так? Через тиждень їжджу до Києва за власний кошт, і це все є результатом того, що мені хтось не прийшов і не пояснив цього, що насправді інтернет може по-різному трактувати ту чи іншу норму, а поліція ще по-іншому трактує. От для того і було передбачено ці історії.
Окрім цього, виділили більше мільйона гривень на 2023 рік у межах програми підтримки комунального підприємства «Телерадіокомпанія Броди». І це у воєнний час замість того, аби скерувати ці кошти на ЗСУ, витрачають з бюджету на своє власне телебачення.
Це кошти, які знову ж таки йдуть на виплату заробітної плати. Я хочу, щоб ви розуміли, заробітні плати у нас мінімальні. У нас в місяць йде на заробітну плату з податками десь 90 тисяч на 9 чоловік. Тобто ті кошти, 1 450 000, це буде виплата заробітної плати і сплата комунальних послуг близько 200 тисяч гривень.
Проте на запитання депутатів щодо кількості сюжетів, випущених у 2022 році, відповіді чіткої ТВО директора ТРК Броди не надала. Більше того, у цьому році саме наш телеканал знімав засідання сесій, і громада таким чином могла бачити правду.
Жодних навіть якихось коротеньких Сюжетиків у вас немає.
Ольга Анатоліївна.
Я не розумію, що це за комунальне підприємство, яке не висвітлює навіть сесії міської ради, не говорячи вже про комісії, про виконкоми і про все решта.
Так, комісії ми не висвітлюємо, але сесії ми висвітлюємо і висвітлюємо загалом діяльність і усе, що відбувається у Бродівській громаді.
Остання ваша висвітлена сесія від 17 лютого. Після того їх було біля 10.
Було, Ольга Анатоліївна, три сесії було закритих, яких ми повністю не висвітлювали.
Жодного сюжету у вас немає. Добре, решта.
Ми взагалі їх не транслювали.
А решта? Три були закриті.
Ольга Анатоліївна, на Ютубі є, ми сесії транслюємо.
То я ж вам говорю, я подивилася і побачила єдину сесію від 17 лютого.
Депутат Микола Федорчук запропонував залишити лише радіо на ТРК Броди, оскільки саме воно приносить левову частку заробітку, а телебачення відділити.
Цифру ми не зайшли, бо війна, не отримали прибутків, бо війна, штат у нас 9 чоловік, дайте нам ще грошей, тому що треба, ну, війна, потрібно гроші.
Микола Володимирович, Микола Володимирович, засоби масової інформації ніколи не бувають прибутковими.
Засоби масової інформації мають бути незалежні.
Ніколи.
Комунальне підприємство не може називатися засобом масової інформації. Це комунальне залежне підприємство. Це моє бачення і моя думка.
І знову ж за виділення коштів у розмірі 1 мільйон 450 тисяч гривень свій голос віддав за Роман Кушніренко, який є працівником даної установи і вважається зацікавленою особою, тому що отримує зарплату саме з таких виділених грошей. Ось так вже не вперше депутати голосують, порушуючи закон і не заявляють про конфлікт інтересів.
За 19, проти двоє, утримався один, не голосувало троє.
Серед числа питань, які були підтримані, проголосували за внесення змін в умови оплати праці міського голови. Відтак, очільник громади буде отримувати чистими на руки більше 53 тисяч гривень в місяць, а сумарно за рік 636 тисяч гривень. Причому середня зарплата в місяць, до прикладу, у пожежника становить 15-20 тисяч гривень в місяць. Невже бути міським головою станом на сьогодні небезпечніше від вогнеборця? Відповідь на це питання отримаєте згодом. Решту питань порядку денного розглядатимуть 28 грудня. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.